Всім привітики! Ви на каналі Весела Сімейка. Мене звати Олена, дякую, що завітали на мій канал. А також, хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте свої вподобаєчки і допоможіть мені наповнювати наш україномовний YouTube ще більшим контентом. Тож поїхали! Гарного всім перегляду! Настюшка готує собі вечерю, да, Настюнь? Прийшла з садочка сьогодні перший день. Вийшла після лікарняного. Вон, бачите, яка в неї тарілка. Що ти будеш їсти? Ніжки курячі? <laughs> Боже, куди ти це несеш? Настя, оце дитина моя кожен день, приходячи із садка, нагрібає собі їжу <laughs> і несе. Бачите, яка самостійна дівчинка. В неї є в залі ось такий столичок, вона туди собі ставить їжу. Сама його, бачите, може підтягнути. <laughs> Потім ставить собі стільчик. Ось такий, до речі, класнючий пластмасовий стільчик. Нам бабусінька купила на подаруночок для Насті, да? Ось, бачите, готовий ресторан. Обережно, Настюш, купили вчора булочок а, з вишенкою. Ось так вона собі вибрала три ніжки, які ми жарили для неї в духовочці. Нарізала, нарізала я її шматочками томатики і огірочок, вона все це виклала сама.
Включи.
А тепер ми будемо включати якесь цікаве відео по Ютубу і переглядати, да, Настюнь?
Да. Мама, напиши бей.
Дивіться, яка краса. Вже сприснула я цю китайську розочку, хто зі мною давно, ви пам'ятаєте, як я її пересадила в менший горщичок. Ось, і вона в мене нарешті прижилась, бо щось вона, знаєте, так довго-довго стояла, бо, мабуть, якісь корінці я все ж таки їй а, були, по, були в неї якби вирвані трішки.
Мама, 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 мами, мами, мамі, будь ласка. Мама, мам, мамі, мамі, мамі.
Зараз, да, мамі, да, мамі, прийшла моя тарахтушка, вже аж скучила за нею, знаєте, цілий день оце а, провела без своєї маленької тарахтушечки.
Хочеш телек? Хочеш телек?
От, і це, ця квітка, бачите, яка вона класна, їй просто не вистачало місця.
Мама,
Тому у кого є такі квіти, беріть вазончики ось такі величенькі для них.
мама, тейк, мама, тейк, мама, тейк, мама, тейк, мама, тейк, мама, тейк, мама, тейк.
Всім буде там комфортно. Поки Настюшка в залі там смакує мої ніжками, овочами, я борюся ще й досі. Уявляєте, така була стілега-стілега одягу, я й досі-досі його вигладжую. І думаю, нащо я стільки оце накопичувала його? Краще, <laughs> звісно, знаєте, зняти а, і хвилин десять-п'ятнадцять там одну а, таку стірку вже, яка висохла, взяти і одразу її попрасувати. Бо це якийсь треш, я не знаю, я стою вже на ногах, уявляєте, дві години. І так, звісно, є результат, купа стала десь а, на третину, та ні, більше, мабуть, як наполовину стала вона в мене меншою. Але так багато одягу я ще, знаєте, давненько так <laughs> не вигладжувала.
Бачите, вже так видно трішечки <laughs> ефект від моєї роботи, але досить ще постільної білизни. Бачите, тут я вже розгрузила а цю таку кучу. Кажу Настюші, нарешті твої вже тваринки всі сидять. <laughs> Я їх визволила з-під купи-купи ось цього всього одягу. Так що моя вам порада, ніколи так багато за тиждень не накопичуйте. Краще ось так потрошечку і швидше це все робити, аніж так, як я. Просто вже зашиваюся. Ой, надію, що сьогодні я справлюся з цим всім. Зараз будемо купати вже Настюню і готуватися спадки. Дивіться, яка у нас творча дівчинка. Весь носик в неї розфарбований. Вона робила нам з татом такі подаруночки, малювала. На... Робила такі відкритки нам, да, Настюш?
Угу.
Ой, тепер каже, мама, неси мені бомбочку із сюрпризом. Будемо набирати повну ванну. Зараз купатися. Он синочок заглядає. Привіт! Ти також будеш купатися? Так? <laughs> Ховається. І там всередині нам має попастися якась нова цікава іграшка.
Рожева?
Можливо, рожева, да, бо бомбочка у нас така рожево-біла така у нас бомбочка буде, да, Настінька?
А може біла, а може синя. І там що намальовано.
Так, пішла я за бомбочкою та буду їм набирати. Кажіть hello! <laughs> Привіт усім! Ох ти ж кнопка. Ми тут з дітками дуріємо, вони чекають, поки я нарешті розпакую для них ось таку бомбочку.
Настя. А у тебя такое
Беремо їх в А Т Б. Не часто, можливо, так десь раз в тиждень ми беремо, купуємо, да, Настюшка? Там всередині такі цікаві-цікаві а, трапляються іграшки. Зараз я зніму цю плівочку і будемо закидати вже до водички.
Нет. Ой, я так зробила.
Подивимось, що ж там всередині.
Нет.
Ммм, такі ароматні. Ой, запах клас.
Настя.
Настюшка, кидаю в воду. Опа! Що ж там попадеться? Ой, дивіться, яка рожева-рожева водичка. Настенька, поклади в воду, хай воно розчиняється.
А, рожева іграшка.
Ого, яка рожева, дивіться, клас!
Я знаю, це буде, щоб ліплятись можна.
Вже пів десятої у нас вечора, знаєте, так намагала, намагаюся останнім часом їх класти спати о двадцять другій годині.
О! А, котик! Ой, поклади.
Ось дивіться, який котик прикольний, боже, навіть з хвостиком. Позаду, дивіться, хвостик, лапки, передні, задні. І ось така мордочка. <laughs> Такий класний, можна ось так приліпляти до плити, до плитки, і він буде триматися.
От красота. Каже Сашунька, що хоче цілу колекцію з Настею, да? Зібрати. Будемо раз в тиждень купувати. Ось, і будемо збирати цілу колекцію їх іграшок. Що, зайка, що? Так, поки там мої зайчики купаються вдвох, буду готувати їм ліжечка, постійно розкладаю їм, знаєте, так готую їм піжами, трусики, носочки, і вони самі все вдягають в мене. Такі от уже самостійні діти. Дітки вже вділися мої, сказала їм, знаєте, ще двадцять хвилиночок, бо мама також хоче прийняти таку рожеву ванну. Вони бігом побігли, мама, включай мультики, двадцять хвилиночок. Знаєте, коли почала класти їх спати в двадцять два нуль нуль, ось, то я замітила, вони якось у мене швидше і засинати почали, знаєте, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, іноді навіть десять хвилин, поки я читаю книжку, цього вистачає для того, щоб вони так уже міцненько, гарно заснули. А раніше, коли вони лягали в мене досить пізно а, спадки, то м- їх було важко вкласти. Мені здається, ось такий час, саме десята вечора, найкращий час. А ще краще, мабуть, в дев'ять починати їх класти, щоб до десятої вони вже могли так гарненько вже заснути. Тоді зранку більш бадьорі, більш такі живі діти і більше часу їм вистачає для того, щоб відновити свої сили, для того, щоб виспатися. Ось, тому так, буду я також купатися зараз, змивати з обличчя макіяж. Ой, щось так у мене так блищить шкіра, не знаю, така, така якась жирна стала останнім часом. Не знаю, може якісь зміни гормональні чи щось таке всередині відбувається організму. Ось, тому так, буду купатися. Це я вилізла вже з ванни, знаєте, подивилася я відео однієї моєї а, такої улюбленої блогерши. Ось, і дізналася, що сьогодні день української жінки. Тому, мої хороші українські жінки, ви в нас найсміливіші, хазяйновиті, витривалі, дуже-дуже красиві усі. Вітаю вас зі святом і бажаю бути сповненими любові, краси, турботи, щоб ви піклувалися про рідних, не забували також про себе, бо якщо жінка себе любить, якщо вона дбає про себе, про свій внутрішній гармонійний стан, то вона несе все це і своїй родині, всім оточуючим. Тому бажаю вам багато-багато любові, будьте коханими, кохайте. Бажаю вам сімейного благополуччя, щоб в житті все задумане збувалося завжди, а щоб над вами було мирне небо завжди, щоб ваші рідні, дітки були завжди в безпеці. Цінуйте себе, любіть себе та оточуючих, мої хороші, мої найкращі жіночки України.
Вітаю вас в своєму новому дні. Як завжди, я його починаю з гумором, з посмішкою і несу її вам. <laughs> Вже зняла анекдотик на годиннику десята ранку і буду приступати сьогодні, знаєте, до такої масштабної події, масштабної справи в моєму будинку. Буду роз... вести розхламлення моєї кладової, бо, знаєте, вже майже більше, ніж півроку ми туди складаємо. Чоловік-будівельник – це взагалі треш. Тому що, що я не спитаю, коханий, тобі, можливо, це вже не потрібно, ми його можемо викинути. Він, ну не знаю, хай ще полежить, а може воно мені ще пригодиться. Знаєте, я відкладаю, відкладаю, і зараз я просто не можу навіть в кладову свою зайти. Зараз я вам покажу цей треш. Та-дам! Дивіться, і це тільки з однієї полички нашої кладової, і ось тут все було при вході, вже відкриваєш, і по саму стелю все ось це було захламидрено. Це просто якийсь жах. Ось така у нас є коса, бачите, ми ще привезли її з Запоріжжя, тому як у нас шість сотих, і досить там половина у нас газончика була зеленої трави, ми постійно підсівали, скошували, доглядали за нею. Звісно ж, такий апарат завжди пригодиться. Тим більше в селі можна просто заробити весь, навесні, в такий час, травень, коли багато травички потрібно косити. Чоловік навіть може якусь копієчку додому принести. Ось, бачите, багато в мене банок, от пакетів, сила селенна. Я вже думаю, те, що він казав, відклади, відклади, може пригодиться. Я також повикидаю сьогодні, бо вже не можу. Я не можу зайти, просто подивитися, що, знаєте, на моїх полицях. Ось така у нас тут кладова на зйомній квартирі. Ось, бачите, доволі таки висока стеля тут і зроблений вже хазяйвами. Ми приїхали, вже тут був цей стілаж такий. Ось дерев'яний, бачите, тут в мене коробочки, намагалася все окремо, там милка, але все ж так кидаєш, там, там, там. Хочу все з коробочок також подоставати, гарненько все скласти. Вон там консервація вже, кудись її зверху, мабуть, ось там також банки. В одне місце я скласти хочу консервацію, а вже ось сюди, мабуть, на оцю поличку, в цей ящичок окремо все повністю. Матуся присилає, ось бачите, гелі для душу, тут гель для душу. Ось для миття посуду, <laughs> якісь тут також у мене засоби, доньки щось такі теж, також гель для душу. Ой, взагалі, ось тут поличку я вже більш-менш прибрала, ось одну сторону закомплектувала, ось такий ящик у мене є пластмасовий. Це все його приладдя. Ось тут також пакую все окремо. Хочу цю поличку повністю йому зробити ось це, і низ тут будуть відра у мене, якісь його фарби, якісь його ґрунтовки, вон, бачите, приладдя.
цих різних а, кейсів. Ой, чого тут тільки немає. Це взагалі, я не знаю, можливо, чи комусь віддати. У нас нема маленьких діточок. Ой, це така класна підставка, зараз ближче я вам її покажу. Ось, бачите, на унітаз. Досить така прикольненька, кладеться для малих діточок. Можливо, хто мене переглядає, матусеньки, у кого є дітки, оце м'якеньке, ще, в принципі, в непоганому стані, просто запилилося, його гарненько вимию. Можливо, комусь просто я відправлю безкоштовно. Пересилочка за ваш рахунок, кому потрібно, у кого дітки манюсики, напишіть мені, я залюбки вам просто подарую, відправлю. Можу Укрпочтою, як вам буде зручненько, бачите. Ой, я не знаю, це Настенька, в принципі, віддали, вона ще малесенька була, то вона, можливо, там два місяці користувалася. А так також лежить і вже не потрібне нам. Тому буду зараз я підперезувати волосся, брати сюди стільчик. Хочу ще на самій верхній полиці, там, знаєте, багато хазяйка позалишала своїх старих мисочок, всяких такого хламиднику. Це жах. Верхня полиця в мене майже вся зайнята. Там, може, знаєте, якась така невеличка частинка. Ось на самому верху з краєчку, тільки можна щось там поставити. Тому так, приступаю до роботи, потім покажу вам результат. Фух, через годину я навела нарешті такий порядочок, який вже давно, знаєте, не наводила. Стільки всього хлама повикидала. Боже мій, і пакети, і в пакетах, і, знаєте, якийсь такий хлам. А ще як добре робити таку прибо... ну, прибирання таке. Бо ти можеш знайти те, що думаєш, що завжди його мало. Я завжди, коли в АТБ, знаєте, гадаю, що в мене не вистачає мила для прання таке, ну, дитяче беру кусочки такого дитячого мила для того, щоб прати шкарпетки, трусики дітей. Уявляєте, я п'ять, п'ять кусків просто цього мила розрила. Я завжди його кудись закидаю і так, наче так відкриваю, знаєте, не видно, бо у нас полиці досить такі глибокі. Ось, і десь там, де милко завалюється за чимось. Я так, треба купити мило, мене його точно немає. А потім, як розриваєш, боже, та у нас тільки ще й пасти зубної, знаєте, гелю для душу багато, тому що матуся також присилає, а іноді моя дитина старша, мам, я хочу такий гель для душу, я хочу інший якийсь шампунь, те-то, се-то, господи, скільки того добра всього, знаєте, досить класно робити таке розхламлення, що ти можеш знайти навіть ті речі, які ти гадав, що в тебе їх вже немає. Так що йдемо, покажу вам тепер чистоту і порядочок на моїх поличках.
Та-дам! Це самий верхній, верхня поличка. Сюди є, так, знаєте, в окрему коробочку. Все для а, того, щоб придобрювати, ось бачите, кімнатні рослини. Також в мене є добриво для полунички і сунички, добриво для петуній. Ось буду влітки, влітку придобрювати все. Ось такий також є укорінювач. Це після того, або перед тим, як висаджувати розсаду, дуже класно, знаєте, корінці замочуєш. Там написано на п'ять годин, я дві годинки протримую, і потім висаджую вже в ґрунт. І класно-класно вона приживається все в мене. Так, для миття вікон, там, для орхідеєчок, субстрати також, для кімнатних рослин, для орхідей. Ось тут мої горщики, бачите, я вже запаслася, щоб пікірувати, потім пересаджувати. Ось такі великі мої дітки брали солодку вату в А Т Б, і ось такі великі, бачите, відеречка. І досить класно в них потім буде садити вже мої томатики, коли вони стануть великими, такі великі горш... горщички пікірувати. Ось, бачите, як я закатую ще тут ці полички, я вирішила, повністю буде закатка моя. Ось така класна фасолька. Потім, як буде сезон консервації, розповім, як я її консервую. Досить класно виходить. Це в мене варенячко яблуневе. Тут у мене такий салатик цікавий з кабачків. Це томат, просто на м'ясорубці свіжі томатики. Так заготовляю в маленькі баночки, люблю. А потім можна в борщ, в будь-які при, е, страви додати. Навіть соус болоньєзе смачно роблю а, з цього томатику. Це мені подружка віддала, це не коньяк <laughs> і не горілка. В таких бутилках вона а, готує сама сироп з бузини. Сама збирає, знаєте, квіточки, коли от з'являються на бузині, і їх відварює туди з цукриком, в чай додати взагалі класно. Вона як сечогінний такий засіб, імуноукріплюючий, стимулюючий, класний. Ось так люблю закатувати також томатики смачнющі. Так, у мене є ще остання банка трьохлітрова огірків. Щось я в цьому році мало закатала. Були там на олів'є відкривала, вже дві банки з'їли. Ось тут у мене на цій поличці все-таки туалетний папір. Все для туалету, для ванни. Це у нас зубна паста, рідке мило. Ось також у нас Алінка, коли хворіла, в лікарнях лежала, ми одну банку купили, забули, що у нас є. Іншу купили банку, ще третя у нас така з дозатором у ванні стоїть. Ось ось тут Сашунькине хочу поміняти сьогодні йому Знаєте, насадку. Ми купували насадочки, такі щітку таку електричну йому. Ось таких багато-багато в комплекті в тему було новеньких насадочок. Сьогодні змінюємо. Так, і поїхали далі. Так, а там ще місце в мене, навіть, бачите, порожнє. Там ще банки всі позаталкую з балкону. Хочу туди розсаду десь в квітні місяці, коли вже тепленько буде, на балкончик, на стелажик перенести всю свою розсаду. Тут у чоловіка його полиця, його царство. Тут все, що можна, боже, і тюбики, якісь змазки, якісь мастила для ланцюгів. Ось. Повністю газова така горілка для барбекю, для мангала. Тут його, тут, бачите, з ним можна вже будуватися. У нас, мабуть, на півбудинку вже є розеток. А, є ось внизу там два мішка проводів, є лампочки. <laughs> Мій чоловік просто настільки, знаєте, хазяйновитий, і все, що можна, що вже не потрібно. Він питає, чи вам треба, чи ні, то забирайте. І він все з своїх будівництв тягне куди? Додому. Ось, бачите, це також і труби тут для, типу, наче вентиляційна венс, така труба плоска. Це ми до Альонки в її квартиру. Він забере і цю трубу, і цю. Допоможемо сестричці. Ось. І ще мені тут сюди треба буде заставити ось те все. Відро його, таке корито, мої там приладдя, швабри і пилосос. От сюди в куточок якраз гарненько воно все в мене вміститься. Так що ось так. Тепер, ой, нарешті можна, знаєте, будете, буде сюди зайти. Ви бачили, воно просто доверху все завалено, закидано було. Вже настільки давно хотіла вже цим займа-, зайнятися. Ось тут саме така, бачите, високе відділення. Тут в нього також ґрунтовка, а тут наче фарба ще якась. Можливо, Альонці це все заберемо, коли їй треба буде фінішні вже стіни робити. А, там ще в мене ай, куча всього, пакети, пакети в пакетах і мішки з мішками. Ми як сюди переїжджали, ми все пакували в білі такі, знаєте, великі мішки свої речі, і тому тут, мабуть, мішків двадцять. Ось там такі великі відеречка, досить класні, бачите, широкі-широкі. Ось в мене і кришки там на кухні лежать від них, а то ми вже коли сезон почнеться вилазок, пікнічків, я там люблю маринувати різні крильця, ніжки, м'яско свиняче на шашличок. Ось така ще там термосумка вон там торчить, а, синенька, а, то там щось холодненьке з собою беремо.
На природу. Так, щось так. А ось цей ще з Запоріжжя. Ой, боже, це ще радянських часів, брезентовий, а, класний такий, знаєте, невбиваємий рюкзак. І туди чоловік кладе все, що можна для рибалки. Там в нього крючки, гачки, різні грузики. Взагалі він такий в мене а, любитель досить риболовлі, <laughs> і я з ним також. Також дуже люблю, знаєте, сидіти на озері, закинути вудку, дивитись на цю воду, на цю чарівну природу. Вже так, знаєте, дуже хочеться. Ой, на вулиці такий мороз, просто не хочеться так і виходити, знаєте. Хоч і сонечко, але бачу, що сонце треба вдома навести лад, привести все до порядку, щоб було потім весною, літком. І так багато буду на вулиці проводити часу. Поки є ще цей час, поки є можливість. Мені Настя допомагала тут би <laughs> так, що ми з нею це, це, мабуть, і за три години все б не зробили. А так сама швиденько, хутенько, за годинку я вже нарешті справилася. Так, біжимо далі, щось будемо далі думати, планувати. Це все позаставляю. Я не знаю, може на балкончик ще вийду там, м- щось порозхламляю трошки. Так, щось так. Працюємо далі. Хотіла ще вам розповісти, скоро ми вже, мабуть, на наступних вихідних нарешті поїдемо і придбаємо нову пічку. Знаєте, скільки я тут живу вже, третій рік, так, уже майже три, три роки. В цій квартирі я просто-просто настільки вже хочу нову пічку, щоб я могла, знаєте, гарні і якісь пироги випікати, тортики. У мене вона горить, окрім м'яса і овочів я там нічого не можу запекти в цій старючій а, духовці, яка тут стоїть. Решітка вже у мене така, знаєте, настільки вигорівша, що навіть каструлю ось так перехиляються. Ой, якщо я ставлю якийсь такий, знаєте, маленький ковшик туди, взагалі треба ось так стояти, просто тримати. Вже настільки вона стара, ця пічка. І нарешті, нарешті ми поїдемо і придбаємо. Чоловік мені на восьме березня придбає довгоочікувану нову піч. <laughs> Замочила я ось тут коврик. У мене, бачите, такий величенький. Це я мрію, якраз пічка нова стане. І ось там на кухні, зараз його гарненько ще, мабуть, добавлю порошку. Ось, і буду його натирати щіткою. Вичищати буду. Ось, щоб він був у мене чистенький вже й гарненький. І ось сюди замість цієї старої рухляді пічки ми ставимо нову гарнючу. Ось, і якраз коврик цей у мене малесенький, тільки для мийки підходить. І сюди хочу такий дов... отой ковричок вистираний сюди покласти хочу. Пічка.
От, тому буде ось такого кольору в мене нова пічечка фірми Ханса. Не знаю, можливо, в когось є так, такої ж фірми. Хотілося б почути ваші відгуки про цю піч. До речі, зараз вставлю там відрізочки. Ми якраз вибирали, а потім якось воно забулося мені <laughs> про те відео. Я вам вставлю, ви самі подивитесь, яку саме я пічку ось хочу. Тому вже скоро-скоро, <laughs> березень, і в мене вже, знаєте, так душа радіє, що нарешті, нарешті вже буде хоч в мене класнюча піч, буду ще більше вам знімати шортс-відео таких кулінарних фуд-влогів. Вже буде в мене на чому це все смакоту готувати.
Є.
Так, ось дивимося зараз газові плити. Поверхня газова, а духовка електрична. Беко сімнадцять триста. Дивіться, яка красота. Боже, я про таку навіть мріяти не могла. У мене якраз така нержавіюча мийка. І холодильник у нас також самого сіренького кольору. Тому придивляємось щось таке.
Вон там є п'ятдесят, це шістдесят, там є шістдесят.
І за вісімнадцять є Ханса. Також дивіться, яка величезна. Навіть не знаю, можливо, є у когось такі плити. Було б цікаво почути вашу думку, як вони в користуванні. Он чоловік підказує, наші взагалі ті такі великі, а це п'ятдесят сантиметрів шириною, десь так наша стара там а, пічка так і є. Ну, не знаю, скільки ще ми там років будемо жити. Все одно з собою заберемо, якщо новеньку купимо. Ось взагалі чотирнадцять з половиною тисяч. Ось такої фірми Ханса також.
Ну, воно є і Біхон п'ятдесят.
Ну, також непогано. <laughs> Набагато краще, ніж та, що у нас стоїть. Розвалюшка. Ось двох фірм ми знайшли Беко, і там було Беко і Ханса. Ось це Беко також, я не знаю, Беко. <laughs> Ось, не знаю, у кого є така пічка, пишіть мені в коментарях, будь ласка, чи вона гарна в обслуговуванні, як вона там, автоподжиг наче має бути. Ось, бачите, електричний газ, контроль духова, газ-контроль є, гриль, таймер. Так, цікаво, да, тринадцять вісімсот взагалі. В принципі, можна розглянути як, <clears throat> нам як варіант. От бачите, тут багато відділень, багато можна, решітки є, мабуть, внизу. Зараз подивимося. Бачите, внизу тут видвіжна така шафка, і тут уже йдуть дві, о, дві ось такі решітки в комплекті. Ну, така вона вузенька, маленька, компактна, в принципі, духовочка, непогана. Все ж таки, ось ця, ось ця за чотирнадцять з половиною тисяч. Мені більше подобається Ханса. Бачите, як гарно тут і противні є, тут більше наборчик всього. Ой, шикарно, буду тортики випікати, печиво домашнє. Ось така краса, мабуть, ми зупинимося на ось цій і в березні її купимо.
Мам, пішли. Мам,